Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні, народ, ми будемо вбивати мого хом'яка. Відразу попереджаю, що ні одна тварина, ні один хом'ячок, милі чудові створіння при цьому відео не постраждали. Ми будемо вбивати мого внутрішнього хом'яка. Тому що я напаслася відливантами так, що мене, по-перше, шліки трафляють, вибачте, по-друге, пора їх позбуватися потрошки. Не позбуватися, не викидати, тому що мені не подобається, а передавати далі дівчатам за тести. Комусь, може, в подарунок я відправлю. Коротше, я хочу зменшити кількість відливантів. Це не перший раз. Ви вже на протязі, напевно, останніх 3 років бачите оці от мої стінання душі. Все забагато відливантів, забагато відливантів, але я тепер просто тестую аромати, так конкретно. Пробую їх, і я хочу вам про них розказувати, тобто зробити на них огляд, і тоді я вже вирішу далі, поїде цей аромат чи залишиться в мене. Але я буду просто зі спокійною душею, що я вам огляд хоч на них зробила, а не просто протестувала. Сьогодні в нас буде тільки 6 ароматів, це не всі з моєї коробки вже протестованих, які готові до огляду, але я думаю, що це буде цікаво. Ну, коротше, це мої відгуки про аромати, але це не будуть відео охохо, не перший за тест, а ті аромати, які я розносила, але не зносила до дна. Обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, пишіть мені там коментарі, пишіть мені тут обов'язково коментарі, поставте вподобайку, не забудьте донатити на ЗСУ і не забудьте заходити до мене на вітрину Кремчик. Приступаємо. У мене нема тут ніяких градацій, чогось такого, я нічим не відбирала ці аромати, я діставала зі своєї коробки, тестувала, записувала собі щось, але я пам'ятаю всі свої враження, тому я буду вам розказувати. І перший аромат, про який я хочу з вами поговорити, це Gucci Guilty Eau de Parfum Intense. Intense. Це аромат фланкер з жіночої лінійки. Правда, я не розумію, ну, не знаю, чи це фланкер, чи це якби зроблена версія, але Gucci Guilty жіночий, він такий ягідний. Тут зовсім інша історія. Це прислала мені колись Альона Матіола, за що їй велике дякую. Цей аромат чудовий. Чудовий. Це сливово-пудрові фрутчулі, як я їх називаю. Він якийсь такий, не скажеш, що дуже темний, але він для мене якийсь такий спокійний, якийсь такий солідний, вечірній, багатий досить аромат. Нічим таким особливим він не виділяється, щоб от впізнати його серед тисячі фручуль. Не скажу, що він от прям на перший погляд, він там з першого занюха він справив на мене враження, але чим далі він на моїй шкірі відкривався, розігрівався, тим більше він мені подобався. Це така він і деревинний одночасно, і пудровий, і фруктовий, і з пачулі.
Дуже красиво звучить він. От важко пояснити, чим він пахне, він якийсь такий от ніби схожий мені на всі фручулі світу. Але при тому звучання в нього просто прекрасне. База розкішна. От дійсно, він мені от якийсь такий дуже статусно солідний, вечірній, але при тому не такий дискотечний, а саме такий статусний, можливо, на якийсь, може навіть на якусь спокійну романтичну зустріч, але він якийсь такий дорослий, такий, ну, дуже гарний. Дуже гарний аромат. Ви десь, ну, ви бачите десь флакон, піраміду я не буду вам виставляти нашу, ви самі там можете подивитися, я вам розказую те, що я відчуваю і що я відчувала, коли я його тестувала. Дуже красивий аромат, дуже мені сподобався. Не знаю, чи я буду залишати зараз цей відливант, я не готова. Зараз мій хом'як ще живий, я не готова з ними розставатися отак прямо зараз. Але аромат дуже-дуже гарний. Оті фручулі тут такі, ну просто бомба. Деревинний, не підвальні, не підвальні, такі фручулі. Красивий, статусний, багатий, з красивою базою, стійкий. Його, до речі, порівнюють з Black Orchid Тома Форда. Я взагалі нічого спільного тут не знайшла. Можливо, я там той недостатньо носила, тому що це мій такий напівкошмар парфумерний. А це, ну, для мене зовсім інша історія. Не знаю. Я не можу порівняти, сказати, що вони чимось схожі. Але те, що я відчуваю тут в тому Гуччі, Гуччі, Гіті, Гіті, Гуччі. Боже, Боже, Іра, зроби щось зі своєю дикцією. Коротше, це мені дуже подобається. Gucci Guilty Eau de Parfum Intense, тому що там їх якось багато версій. Назви всі будуть в описі і будуть вам, як вони називаються, тайм-коди. От тут десь. Тут десь бачите на повзунку назву. Прекрасний, прекрасний, чудовий. Дякую Матіолі. Наступний пробничок — це в мене La Liquide Imaginaires. Тумулту називається аромат. Там буквально щось 4 ноти їх заявлено. Кедр, помело, сандал і кокос, здається. А може там кокос не заявлений, я не пам'ятаю. І я чомусь від нього чекала, читаючи відгуки, дивлячись на піраміду, дивлячись на опис цього аромата, я від нього чекала такого сандально-кокосового чогось. Тут, безперечно, є і сандал, і кокос, або сандал з кокосом, а може тут не кокос, ну, ні, мені здається, там заявлений кокос, бо пахне він кокосово. Кокосовий. І він тут є, але на першому плані, тут для мене деревина. Тут для мене на першому плані кедр, сухий, такий баньковий, знаєте, пахне банькою. Нагадує мені якісь оті от такі дерев'яні всякі штучки-дрючки з магазину, типу як наш Алхімік, де там продають ті палки-вонялки, оце от все.
Отут деревина, оцей кедр добре відчутно на першому плані. Помело я практично тут не відчуваю. І є в базі оцей от такий молочний кокос. Досить симпатичний аромат. Я, правда, не знаю, куди його, як. Ну, мені здається, він такий абсолютно універсальний. Симпатичний, сказати, що він на мене якесь там супер-пупер враження склав, теж не можу. Тут зовсім небагато в пробничку лишилося. Я думаю, що я десь його буквально на днях візьму і прям, ну, на цілий день, ну, доношу його до дна і все. Тут вже нема що передавати, тут, по-перше, не видно. Але він, ну, міленько, міленько. Коротше, кедрово-кокосовий. Не кокос, я чекала від нього, що він буде сандалово-кокосово <laughs> кедровий, а він в мене вийшов кедр на першому плані. Я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. Причому кедр от такий прям, такий, знаєте, як пахощі оці от з магазинів, з тих всяких зі східними тими штуками такими езотеричними. От прям такий. Гарний, ну такий теж, ну, вражень в мене якогось вау нема. А далі ми поговоримо з вами про аромат, який для мене все-таки враження вау від нього. Це Gfefe від GianfrancoFerre. Боже, я не можу. Я не можу. Чому такі аромати знімають? Скажіть мені, будь ласка. Цей аромат приїхав мені колись від Лани на сліпі затести. І він мені сподобався на сліпих затестах. Потім я його один раз носила, і недавно я його дістала от спеціально, щоб типу що-небудь про нього написати, якісь, ну, скласти в текст якісь свої враження. Ну, це для мене просто неймовірна краса. Він такий квітково, мускусно, пудрово, прозоро-кришталевий, прохолодний. Там заявлено багато якихось, там велика піраміда, заявлений і коріандр, і квіти, і ще щось. Ну, для мене він в першу чергу якийсь такий квітково-зелено-пудровий. Здається, там гіацинта не заявлено, але от він для мене звучить чимось таким прозоро. Лана мені писала потім, що саме цим ароматом надихалися, коли робили Ciel від Amouage. Я не перевіряла цієї інформації, може вона десь читала, але от є в них щось спільне. Для мене він навіть звучить якось альдегідно. В нього такий розкішний шлейф, таке в нього гарне звучання. Аромат знятий, знайти його практично неможливо. Ну, десь є він з рук. Але я маю запасний варіант. По-перше, я маю Ciel, по-друге, я маю ще оцей відливант, і по-третє, я вже маю обіцянку від Лани налити мені відро, якщо що, якщо в мене він закінчиться. Ну, поки що не треба. Но він мені дуже сподобався. Яка я була здивована, коли я зайшла на фрагрантику почитати відгуки, і відгуки про нього всі такі, ну не всі, але більшість відгуків негативних. Типу, що непонятне, щось не таке, Боже. Я не знаю, чим ті люди нюхали цей аромат, вибачте. Я розумію, ну я жартую, звичайно, це все смаковщина, як кажуть.
Але мені він просто неймовірно сподобався. Це коріандр дає таку цю зеленцю і свіжість, і прохолоду. І це все на фоні квітів, і це все на фоні пудри. Я не знаю, ну це для мене просто, ну не то, що я плакаю, а щось надзвичайне, щось неймовірне, і не знаю, для чого його зняли. Там такий странненький флакончик в вигляді, ну ви десь бачите тут флакон в вигляді шприца. Оце от для мене якийсь укол радості, укол щастя. Він не дуже стійкий, але в нього дуже гарний шлейф. Дуже. От поки я його відчувала, цей шлейф, я сама від себе балділа, от серйозно. Ніхто мені не робив компліменти, ну я нікуди його так не виносила сильно, там ходила з ним десь біля хати, кудись там магазин чи ще щось. Але я обов'язково буду його носити, тому що це от прям мені дуже-дуже сильно сподобалось. Не знаю, скільки раз мені треба повторити слово дуже-дуже. Але це от прям дуже-дуже. <laughs> Все, дякую Лані за цей аромат. Цей відливант я нікуди не віддаю, я буду його носити. Дякую. Це був GFF від GianfrancoFerre. Наступний аромат. Прошу мене не проклинати, але він мені не сподобався. <laughs> Це прислав Діма, і це Елдо. Аромат називається Un Amorette Roland Mouret. Я не можу. Там теж заявлено щось 4 ноки. Аки Галавуд, Неролі, ще там щось. Ну, який він мені важкий. Я розумію людей, яким він подобається. Можливо, на гарячій шкірі він інакше сідає. Він зараз навіть на блотері звучить приємніше, ніж в мене на руках. Це аромат деревинно-цитрусовий, такий унісекс, абсолютний, але в сторону кудись, типу, більше чоловічого. Тобто жіночого тут нічого нема, але, ну, коротше, унісекс, ладно, він і заявлений, напевно, як унісекс. Я не можу сказати, що це чоловічий аромат, але я перший раз в житті відчула, що таке, коли говорять брудні неролі. Можливо, це не вони, але ну, це звучить для мене дуже важко. Можливо, це той Акигалавуд мені так не підходить. Це ж його люблять використовувати в таких от з удом ароматах, чи, ну, кудись, я не знаю, я не дуже шарю в тих всяких парфумерних тонкощах. Але мені це, ну, я не можу це носити. Це для мене занадто важко, занадто душно і реально він не то, що брудний, він якийсь дуже він надто тілесний, до тошноти. О, Елька до нас прийшла. Так, ще Ельки тут не хватало. Хай ходить, ладно. Коротше, він для мене такий якийсь брудно-тілесний. Причому він не пахне якимось таким чимось брудним, конкретним. А от прям Не знаю. <laughs> Тілесне дерево є таке? От хтось на ньому полежав, на тому дереві. Він гарний цей аромат, він прям нішевий. Ну я не то, що не можу, я не готова на собі от таке носити. Ну, вибачте. Він в мене поки що нікуди не йде, тому що в мене вже цілий кульочок зі всяких Елдо. Я ще його буду пробувати тестувати в різну погоду. Але наразі я не готова нанести його на себе так, щоб він мене не вбивав. Ну, не моє. Поки що не моє. Це я так м'яко говорю. Ну, мені він не сподобався. Не тому, що він поганий, а тому, що мені не подобається таке звучання. Ну, що я можу з собою зробити? Не подобається мені ні такий Акі Галавуд на собі носити, ні ці неролі мені не сподобалися. Вони не освіжаючі, не такі, як я звикла. І вони дуже странно звучать з тим всім решту. Неролі з тим деревом, ну не знаю. Коротше, вибачте, якісь... Зараз і шампуниться трохи, я не знаю. Важко пояснити мені, чим. Коротше, не зайшов. Поки що не зайшов, нікуди не віддаю, тому що, ну, ви знаєте, я, до речі, Діма мені не перший раз присилає аромати, які мені, наприклад, не сподобалися, але потім проходить час, і Іра дістає той аромат, наносить його і така: вау, як же ж класно, як же що буду носити і все таке. Тому цей аромат залишається в мене, і я буду пробувати. Мені навпаки цікаво, типу, його розкусити. А якщо не зайде, то вже, ну, така доля, я не можу любити все. Роко Бароко Мідівіна. Теж аромат від Діми. Та, боже, в мене більшість ароматів, 90% відливантів від Діми. Це цікавий аромат. Я трошки розлюбила, не скажу, що аж так прям до фу-фу-фу, рожевий перець. Вибачте мене, пані Світлана, я знаю, що ви любите цю ноту дуже. Цей аромат для мене звучить, він, здається, заявлений квітково, східно-квітковий чи щось таке, але він для мене якийсь фужерний. Він такий пряно-зелено-цитрусовий. Коротше, він би мені не подобався, якби там в піраміді не було мого улюбленого коріандра, і тут ще є мускатний горіх. І він додає йому такої конкретної унісексовості, хоча він заявлений як жіночий, але так він от свіжий, а може він і заявлений фужерний, може я щось перепутала. Але там навіть оце от акорди на фрагрантиці біля нього, там ароматичний, зелений, все таке, от все, прям все, як я люблю. Він гарний, він перчений. Коротше, я не пам'ятаю, що там солодкого є. Це деревина з прянощами, з таким теплим рожевим перцем, який добре тут відчувається, в принципі. Таким от прям, ну, він такий підперчений, мускатний горіх і коріандр. Він такий освіжаюче деревинний, чи що. Не літній, швидше, от мені би, напевно, в вересні, в жовтні такого дуже хотілося.
Ніби має в собі оцю таку прохолодно, такий, знаєте, свіжо-пряний. Вот, там же ж є такі акорди. От він для мене свіжо-пряний. Я люблю такі аромати, мені такі аромати подобаються. Він досить гарно сидить, пудриться. Теж не скажу, що я би от прямо його впізнала з тисячі чи ще щось. Але звучить гарно. І навіть перець мене тут не бісить. Хоча він тут перець додає оцієї такої, знаєте, рожевий перець такої інколи медичності якоїсь додає, чи що. Але гарний аромат. Гарний, цікавий. Наскільки я розумію, це один з нових. Не пам'ятаю, якого він року. Може, в мене десь є записано. Ні, не записано. Нічого не записала. Коротше, сподобався. Сподобався симпатично, міленько. Не знаю, чи я буду зараз його в себе залишати, тому що, ну от, коротше, давайте я не буду. Я потім собі вирішу. Хом'як ще живий. Хом'яка ми ще не вбили і ще <laughs> не скоро ми його вб'ємо. Хвилинка милоти. До нас прийшла моя зірочка. Забери язик, будь ласка. Прийшла нам тут попищати, посидіти. Я мушу, знаю, приділити їй трошки уваги, що вона зараз пішла вже на місце і дала мені дооглянути, блін, той останній аромат. Поставте мені тепер вподобаєчку за собачку. Це Еля. Хто ще з нею не знайомий, це наша звізда. Я коли відновлю свої стріми, то вона в нас завжди є на стрімах, ми без стрімів не закінчуємо. Так що підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за тим, що тут відбувається. Все, Еля, вали звідси, давай. Всім кажи папа. Все. Кажеш папа? Кажи ротом, давай. Кажи папа. Ні? Подобається їй сидіти, бачите, бо тащиться. Тащишся? Ель. І останній аромат з нашого огляду. Я на ньому довго зупинятися не буду, тому що собака хоче, не буду говорити вголос це слово, бо вона вже сидить біля мене, але ну, мені треба буде зараз з нею піти після відео. Коротше, це, боже, я не сказала, це Burberry Woman. Народ, ну слухайте, або лижі не їдуть, або я не сповна розуму. Я знаю, що ви всі чуєте його сильно, і персики, і все таке. Я його недавно носила на шкірі, знову, ну, тестувала, і я його чую точно так само дивно, як я його чула на сліпих затестах. Я не можу його розкусити. Для мене це странний аромат напівмолекулярний, тому що він для мене звучить, ну от я не розумію чим. Я не чую ні персика конкретно. Ну, якщо знаєш, це персик, там, можливо, є персик. Але я дивлюся, його там порівнюють з якимось, з цим от султаном від Жан Артес. Я його пробувала, він взагалі не такий, він такий піжамний. А це для мене щось таке, він приємний для мене. Ну я його от як чула тоді, хто дивився ті сліпі затести, так я його і відчуваю. Я не можу цього пояснити. Я його однозначно залишаю, тому що мені хочеться його розкусити. І я, можливо, в різну погоду Просто буду пробувати, ну, нанесу його і теж його, може, більше пшиків треба зробити. Може, прям политися його треба, щоб його краще почути. Але чи він мене не вб'є, якщо я <laughs> сильніше полиюся? Коротше, я не знаю. Він мені приємний, він мені цікавий, але я не відчуваю все те, що про нього говорять люди. І як, ну, чи відчувають вони, не знаю. Це для мене щось таке свіженьке, напівмолекулярно, мускусно, фруктовеньке. І то ледь-ледь я його чую і ніяк не можу зрозуміти. Ну, ні на які ноти не порозкладати, ні нічого. Це щось таке дуже умовно округле. Але при тому свіже. Досить приємний, мені приємний він. Ну, я хочу почути то, що всі. Ну, я не знаю. Залишаю його в себе і ще обов'язково протестую. Ну, ще протестую раз, два, другий, третій. Якщо вже не зайде, ну я вже не буду стільки мучитися. Слухайте, куча ароматів, куча відливантів, куча флаконів. Я не можу його розкусити. Можливо, він в мене в якійсь тій сліпій зоні, як то кажуть, чи ще щось, не знаю. Залишається в мене. Це був Burberry Woman. Обов'язково напишіть мені в коментарях, як ви його чуєте. Я знаю, що ви його чуєте нормально персиковим ароматом. А я от щось чую дуже дивне. Такий невеличкий дивний огляд в мене був сьогодні. Напишіть мені коментар, поставте мені вподобаєчку. Дуже дякую всім, хто присилав мені ці відливанти. Я буду ще тестувати, але це от мій такий огляд, щоб я до них потім не поверталася. Я єдине, якщо залишу і вже доб'ю щось до дна, то я буду вам робити ще, звичайно, про пустунчики, якісь, ну, відгуки про ті відливанти, які в мене закінчилися до дна. Все, всіх, господі. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цямки-бамки.